Доброго дня! З вами знову інтернет-магазин ЮМТЕКС. Показуємо вам відшите нами замовлення, а саме це тюль турецька, шифонова, без утяжувача. Колір в даному випадку екрю молочний. Ось така красива тюль. Це третій колір після білого. Спочатку йде молочний, а це з легким жовтеньким кремовим відтінком. Це дуже популярна тюль, вона дуже бюджетна по ціні. Ось вся палетка з кольорами показуємо вам. Тобто будь-який колір можете обрати. Шиємо під замовлення і можете також замовляти просто тканину на відріз на нашому сайті umtex.com.ua в розділі тюлі, папка тюлі з вуалі або шифону. Ось така тканинка. Дуже доступна по ціні. Єдине, що внизу немає утяжувача, тобто низ обробляється як у штор. Зараз покажемо ось так. Два рази по 5-6 см робиться підгин і виходить такий внизу, як манжетик, як обробка звичайних штор. До нових зустрічей, до нових відео. Зразки тканини можете замовляти і дивитися в місто Київ, вулиця Тимошенка, 19, поруч з метро Мінська. Замовлення можна робити як через сайт umtex.com.ua, так і по телефону 096 556 26 89. Також можна писати нам в Viber.